Уже третій рік поспіль влада і євробляхери не можуть порозумітися. Обіцяного розмитнення завезених за кордон автомобілів за доступними цінами так і немає. Власників автівок на іноземній реєстрації вже почали штрафувати, а секонд-хенду на колесах на українських дорогах не менше. Чому вже стільки років влада не може врегулювати цю проблему і який вихід?
Що було?
Таке явище, як євробляхи, поширилося в Україні, коли почалася війна на Донбасі. Волонтери поставляли автівки з європейською реєстрацією для потреб військових на передовій. Влада цьому не заважала і не ставилася прискіпливо до перевірки умов розмитнення. Цим скористалися і ті, хто не хотів розмитнювати машини для своїх потреб. З'явилися різні схеми, як обійти законодавство, і це переросло у величезний бізнес. Першу спробу владнати проблему зробили за часів Порошенка в 2018-му. Тоді ухвалили два закони. Одним запровадили нову формулу розрахунку акцизного податку і надали можливість розмитнення за зниженими ставками. Цим скористалися, за офіційними даними, 218 тисяч автовласників і сплатили до бюджету понад 13 мільярдів гривень. А другим законом підвищили розміри штрафів за порушення термінів розмитнення євроблях до 170 тисяч гривень. Але другий закон фактично так і не почав діяти. Запровадження штрафів постійно відтерміновували, востаннє вже за Зеленського. Крім того, громадське об'єднання «АвтоЄвроСила» та МВС домовилися, що євробляхерів не притягатимуть до відповідальності, доки не ухвалять новий закон про ще більш доступне розмитнення.
Що маємо?
Нині у Верховній Раді розглядають варіант тимчасового встановлення максимальної ставки розмитнення автівок, які завезли в Україну з порушенням митних правил до кінця 2020 року. Сума не має перевищувати 1 тисячі євро. Вже є два законопроєкти зі змінами до податкового та митного кодексів, і профільний комітет парламенту рекомендує ухвалити їх за основу. Отримані кошти планують направити на вакцинацію українців та доплати медикам. Але порозумітися так і не вдається, бо держава не хоче втрачати надходження до бюджету від акцизу, а євробляхери вимагають його взагалі скасувати. Уряд і Верховна Рада проти такого радикального кроку, адже якщо скасувати акциз, то бюджет недоотримає мільярди гривень. Акциз на уживані автомобілі в рази більше, ніж на нові. Це, зокрема, мало б спонукати українців пересідати на нові машини, але через економічну кризу мало хто може це собі дозволити. За даними асоціації «Укравтопром», у жовтні, приміром, на українські номери перейшли майже 40 тисяч вживаних легковиків, завезених за кордону. Це майже в півтора рази більше, ніж роком раніше. При цьому в жовтні українці придбали лише 8,5 тисяч нових легкових автомобілів. Тобто реєстрація імпортованого секонд-хенду на колесах майже вп'ятеро перевищила ринок нових авто.
Скільки точно нині в Україні автівок з іноземними номерами, достеменно невідомо. Ще 2-3 роки тому експерти говорили про понад 2 мільйони нерозмитнених автомобілів. Нині ж, за різними оцінками, близько 1 мільйона. Але придатних до розмитнення блях значно менше, адже у багатьох водіїв немає всього пакету документів, необхідного для розмитнення.
Що робити?
Поліція довгий час не чіпала євробляхерів, але останнім часом почала штрафувати. Зокрема, у Харкові вже виписували такі штрафи. Євробляхери вважають це перевищенням повноважень і порушенням меморандуму з МВС. Вони поскаржилися президенту і ініціювали відповідну петицію. Зеленський, судячи з усього, не хоче налаштовувати цих водіїв проти себе і вимагає від парламенту перегляду умов розмитнення. Опитані ДВ-експерти скептично оцінюють такі слабкі спроби влади і євробляхерів домовитися. Мовляв, чим довше влада буде загравати з євробляхерами, тим нахабнішими ставатимуть їхні вимоги. Але, за словами Сергія Фурси, нинішня влада занадто популістична, щоб ухвалювати якесь кінцеве рішення, і достатньо якихось 10 автомобілів, які перекрили вулицю Грушевського, аби влада поступилася. Владі слід продемонструвати тверду позицію, переконаний експерт, бо якщо піти на умови євробляхерів, це вирішить одну проблему, але створить дві нові: суттєве зменшення надходжень до бюджету і подальше забруднення повітря в українських містах, зокрема у Києві. За словами Сергія Фурси, одна з головних причин погіршення якості повітря в столиці – це нашестя євроблях, викиди від яких не відповідають екологічним стандартам.